Сьогодні буде у нас 10 квітня, 23 рік. І як весь час, їдучи в автомобілі, я слухаю переважно інформаційні канали. От. Я почув так дещо з іронією. Вони сказали, що той витік про контрнаступ український, він, скоріше всього за все, є сфальсифікованим. Але зараз це досліджується, звідки ця інформація виходить, з якихось джерел. Але навіть як вони мають якусь правдиву, то вона інформацію, то вона вже явно нічого, ніякої ролі не має, так як це вже було зараз. Не так зараз. Це воно вже все застаріло і воно ніякої шкоди українській армії не принесе. Це про це сказав тут канал такий є 680 на довгих хвилях. Таким чином, ми маємо короткі новини з України. Давайте наберемо зараз тут Україна. І тут є новини з України, є російсько-українська війна. Давай подивимося українські воєнні новини. А ну подивимося Україна загально, що вони пишуть. Це сьогоднішні новини. Так, ми бачимо інформаційну довідку від CNBC. Що Росія хоче робити якісь, укріпляти свою оборону близько Фінляндії, і це буде її відповідь на, ну, це нас не цікавить. Guardian. Guardian, The Guardian, що каже, що сьогодні вже 411 день початку великого вторгнення на Україну. Так, ми бачимо, Al Jazeera каже, що 75% Бахмута вже під контролем Москви. Так, що ми бачимо далі? Україна готується до Вашингтон Пост пише, що Україна готується серйозно до весняного наступу. А Росія йде від одної поразки до другої. Така оптимістична стаття з Вашингтон Поста. То тут дуже цікаво, CBC News. CBC News – це Canadian Broadcast Corporation News. Що витік секретів пентагоновських документів на українські ці проукраїнські ці секрети. То ми, знаєш, подивимося, що нічого в Росії не виходить. Росія весь час повторює атаки. Це в нас випуск з CNN. Весь час, що Росія атакувала за 24 години 20 разів з повітря вдарила, випустила 5 ракет, 4 попали в Краматорськ, це були ракети системи С-300.
На окупованих територіях Росія дуже збільшує всякі там патрулі і чекпоінти, і різні там провірочні пункти в окупованих територіях. Але сьогодні, останню за добу, то українська армія оборони збила російський Мі-24 <coughs> і 6 збила їхніх дронів. Це гарна новина. Так. Показана окупована територія. Так, і помінялися ще 200 дві prisoner воєннополоненими. Наші відпустили 106 москалів. Вони сказали, що вони там mortal, що дуже велику вони там мали загрозу для їхнього життя, вони там мучилися в українському пліну, і вони були в пліну в тих територіях, які і російських, в яких Київ контролює. Ну, божевільні, так, втерлися в чужу землю, в чужу країну і території, які контролює ще поки Київ, ну, то що сказати. Ну, але наші отримали назад 100 також з російського полону. Це були моряки, деякі з них, деякі мають серйозно, серйозно хворі і мають, на жаль, поранення. І, да. І Зеленський сьогодні сказав, що ми будемо до тих боротися до останнього, щоб повернути всіх наших людей з москальського, з російського полону. Так, ми ще бачимо 3 години назад така новина в CNN вискочила, що цей Пушилін їхній, він поїхав у Бахмут дивитися, да, але не знаю, що там він там його підтримував, що він ходив, аж він сказав, ніхто там кіна нема, але він сказав, що він ходив аж в центр туди, Бахмута, і разом його підтримувала Вагнер Груп. І там він бачив цей флаг їхній прапор, який вони москальський вчепили на тому building у, він висить. І він дуже звинуватив київський режим, так, у тому великому damage, в руйнуваннях, які зараз у Бахмуті. Ну, я б кажу, що божевільні, самі розвалюють одне місто і село українське за другим і кажуть, що це українці розвалюють. Але Київ каже, що це вони брешуть, тому що це Росія знищує міста і так далі. Да, і ще тут CNN також підтверджує цю цифру, що 75% Бахмута зараз під контролем російської армії. Так, ще новина добра. 24, більше 24 дітей вернулися до Херсону з Росії.
Ну, ще білоруський президент Лукашенко зустрівся з Шойгу в Мінську. Кого він цікавить, той Лукашенко у Мінську? Росія використовує тактику в Бахмуті like випаленої землі, знищуючи все, що там є, що там ще залишилося. Це називається Scorched Earth тактика. Повністю руйнує всі будинки, які є, не розбираючись, де українські позиції, використовує все, і артилерію, і літаки для того, щоб знищити абсолютно це місто. Ну, ще якесь повідомлення вийшло з Пентагону, так наче вони з Кореї, що звернувся Сполучені Штати в Південній Кореї, вони зараз обговорюють прохання Сполучених Штатів продати і поставити воєнні <clears throat> амуніцію до України, щоб допомогти Україні з необхідними товарами для війни і зброєю. Так, у цій статті пояснюється, що хоча, значить, американці знали про всі ці плани російські, вони знали багато чого, але оці навіть документи, хоча вони ніякої шкоди не завдають, які появилися зараз у різних росіянами контролюємих, да, ну це в других там телеграмах, і далі вони все рівно, вони, значить, вони якусь загрозу створюють, незрозуміло, яку загрозу створюють. Ну і тут багато про групу Вагнера, що вони дуже повинні серйозно ще взятися за ню, це Вагнер Груп, тут тисячі тисячі prisoners, як, зеків, вони діють в Україні. І ця Вагнер Груп, вони збирають цих з тюрем російських людей і заставляють їх воювати в Україні. Ну і там ще от такі, значить, скільки людей загублено, то вони, росіяни загубили десь від 189 500 до 223 тисячі. Ну, от, і кажуть, що серед них десь 43 тисячі вбито було тільки під час бою, але українці загубили менше 129 500 до 131, тільки 17 тисяч. Тобто ж ми бачимо, що Але це ніхто не знає, це не треба за це. Я навіть чув такі цифри, що росіянів від 220 до 280 тисяч було загиблих, а українців чув навіть 70 тисяч, чув 40-70 тисяч таку цифру. Якщо це правда, то Залужному потрібно пам'ятник поставити. От. А і це от цей витік цих документів, це дуже таку велику ставить можливість для розслідувати і покласти край цьому всьому для Пентагону. Ну, ще Аль-Джазіра розказує, що в Криму тут буде дуже кровопролитна війна за визволення Криму. Це Аль-Джазіра розказує. Ну, Аль-Джазіра — це Аль-Джазіра. Що Росія поки не може Америка пояснити, Пентагон йому дуже неприємно, що це у нього такі витоки случилися, сталися з цим всім. Окей, CTV розказує, що так, що вони це стріляли і знову вбили українців. Загинуло. Ми на минулі за ці вихідні, що були на Пасху, то 7 цивільних тільки було вбито в Україні. Тож це, ну, це ми вже знаємо, це п'ятидневні, що Польща дає більше цих МіГ-29. Коли, ну і ще Лавров тут заявив, Аль-Джазіра, що всі які розговори про мир мають включати російські інтереси. Ну, тут ще стаття є про Вашингтон Пост, що дуже сильно ця війна, як сказати, руйнує російську економіку. Ще свіжа новина. Я бачу, що поляки, це Radio Free Europe, що Вільна Європа радіо і Радіо Свобода, вони заявили, що Польща дасть нам 200 цих infantry vehicle, ще цих піхотних бронетранспортерів дасть 200 дасть, а не 100, не 150. У нас дуже гарна новина, тому що 200 ліпше, аніж 100. І ще Польща висилає, крім цих, висилає ще багато гарматів і висилає ще деякі ракети Україні передає. Ну, ще з деяку Sky News. Sky News – це англійська служба новин, вона знаходиться в Лондоні, то вони сміються, що кажуть, що вони страдають від свого advance everywhere. Від свого наступу вони більше страдають кругом, каже, і великі дуже в них є потері. І Ще тут стаття є, що Україна дуже ще посилює свій кордон там, де є Білорусія, з півночі дуже посилює свій кордон, тому що це треба. Ну, ще вони сказали, ці москалі, що їхня стратегічна ціль є створити новий світовий порядок. Це Guardian каже. Вони хочуть новий світовий порядок створити. Що це значить новий світовий порядок? Це що Україна має з ними говорити, тому що це новий світовий порядок. І це сказав French Press Agency, вони повторили Сергія Лаврова, що він сказав, що всяка яка договор з Росією, це має враховувати наші нові інтереси. Вони сказали. Ну, це от зрозуміло. То, що було ваше, то що стало наше. Що значить, попереджує Європейський Союз Китаю від того, щоб вони посилали туди, не сміли посилати Росії зброю. Це нема ніякого різона, ви не маєте права посилати зброю в Україні, що вони дуже виступають проти цього. Значить, ще Індія теж, хтось щось про Індію, якщо не знає, то Індія, значить, зараз в два рази більше купляє нафти в Росії. Раніше до того на першому місці в неї був Іран, Ірак, але зараз вони вже купляють у Росії. Я думаю, що вони їм по дешевим цінам продають дуже. То ця Нью-Делі, вона в основному купляє ці всі, значить, нафту. Що в великих об'ємах збільшилася. Тож індуси теж, каже, сама більша демократія в Азії. Да, до речі, також я маю кілька тут знайомих з Індії. Так, переважна більшість їх, вони проросійські. Це звичайно, Совєтський Союз, Індіра Ганді. Вони виховані так, що це у них вони. Ну, і що, на жаль, також і китайці там також така пропаганда, вони в основному також підтримують Росію. Вони хочуть бути теж, хочуть Тайвань захватити, теж там тоталітаризм. Ну, з Китаєм то, казалось би, все ясно, але чого це таке саме з Індією, чого Індія так міги купляє в Росії, так вона за це для мене не конче не зрозуміло. Тут один дипломатів дуже все думає, що буде, якщо Росія програє цю війну, що станеться.
Ну, ще всі повторяють теж, що якщо peace talk, розмови про мир з Україною має враховувати російський інтерес. А це нові їхні території, які вони пересоєдинили. Добре. Оце такі в основному новини. Нема тут багато такого, значить, такого. Щоб, ну, це от, ми тут подивимося. Це обмін, знову обмін іде. Обмін — це люди, які вийшли з російського полону. Ну, вони люблять так писати тут морзем. Більше, аніж 200 російських і українських солдатів вернулися додому під час обміну полоненого. Ну, знову ж на 106 і 100 українських отримали. І знов то саме, що ми будемо. Да. І ще Єрмак сказав теж, що багато українців вони віддали з тяжолими пораненнями і дуже хворих, сказав Єрмак в своєму телеграмі. Да, москалі не дивляться, вони не поважають нікого, ні ранених, нічого. Ну і ще з цих полонених, які повернулися, 80 було мужчин і 20 жінок. Так, це всі новини на сьогодні. Майте гарного дня. Я буду старатись робити такі похожі збірки новин регулярно. Всього найкращого.